Сгущенка,
Прийдете з тим, що у вас є, і юрист вас спрямує, як вам віддали.
э, консерва, масло, так, горошек зелений, о, гречка.
Лідія Насипайко – переселенка з Бахмуту. Нині живе у Кропивницькому. Прийшла за продуктовим набором, який почали роздавати переселенцям з Бахмутської громади. Звідти, розповідає, виїхала торік у вересні. До того чотири місяці жила в підвалі. У свої сімдесят п'ять років залишилась без житла.
Вже ні- света не було, е, газу не було. А до цього я працювала в музеї. І до цього я в підвалі ми жили з подругою у, в этом музеї. Ще вроде думали, що музей сохраним. Ну, квартири вже нет, вже згоріла.
Продуктові набори передала Бахмутська міська рада, каже Тетяна Татаринова. Вона керівниця управління економічного розвитку. Говорить, таку допомогу в Кропивницькому переселенцям з Бахмутської громади надають вперше.
Співпрацюємо ми з хабом єднання від Покровської міської ради, з В П О України, громадська організація. Наразі вони нам допомагають приміщенням, волонтерами. Якщо гуманітарна допомога надходить на Бахмутську міську раду, вона розподіляється по кількості переселенців Бахмутської громади по всій території.
Говорить, на Кіровоградщині проживають чотириста родин з Бахмутського району та Бахмуту. Це дві з половиною тисячі переселенців. Продуктові набори дають з розрахунку пакунок на одну родину. Більше поки не можуть, бо мають чотириста пакунків, пояснила Тетяна Татаринова. Отримують допомогу люди, у яких є довідка переселенця.
Ми надсилаємо запити усім мерам, усім містам, звідки до нас перемістилися люди, для того, щоб вони надавали допомогу. Як тільки до нас поступає допомога, ми дивимося, якщо, от, наприклад, сьогодні Бахмут, Бахмутський район, ми обзванюємо тільки Бахмут, Бахмутський район. І ми одразу ж її видаємо, щоб вона в нас не лежала.
Коли наступного разу роздаватимуть продуктові набори, зі слів Тетяни Татаринової, невідомо. Це буде залежати від допомоги міжнародних партнерів. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.